Як багато серед ваших колег ви зараз чуєте розмов, що для них цей мандат є прокляттям, і вони хочуть якнайшвидше від нього позбутися?
Чесно кажучи, серед моїх, серед моїх, мого кола, сформулюємо тих людей, з ким я працюю, я таких, таких заяв не чула. Я знаю, що в монобільшості Давид Арахамія постійно про це говорить, що там ніби сорок чоловік хоче скласти мандат, десь біля сорока чоловік і так далі. Я думаю, що це пов'язано ще й з багатьма причинами тими, чи бачать вони себе далі в політиці. Тобто, якщо людина себе не бачить далі в політиці, вона попробувала, ну не вийшло, знаєте, як це є, з ким не буває. Але це ж насправді це от про цю відповідальність, що, що ми говоримо. Парламентар зараз, в принципі, якщо взяти отак, то мало взагалі знають парламентарів своїх. Тобто навіть якщо взяти от, та, суб'єктивну впізнаваність кожного парламентаря, вона змінилася.
Я б відштовхнулася навіть від протилежного, що переважно знають тільки тих парламентарів, які так чи інакше потрапляли у якісь скандали.
Скандал. Абсолютно точно. Тобто, от якщо він не скандальний, значить він або нічого не робить, або він не потрібний. Та? Але насправді воно ж не так. Тому тут дуже важливо, як розвиваються політичні партії. Бачите, що військовий стан, люди навіть не хочуть чути нічого про політику. Тобто політичного життя як такого зараз немає.
Немає?